Це є факт. Ми маємо голову адміністрації від Б Б П. Ми маємо обрали голову ситуативною більшістю від Б Б П. Вдалося ситуативній більшості протиснути заступника голови районної ради від «Батьківщини». Ми, я хочу сказати, Свобода, Укроп і Радикальна партія пропонували, якщо ви маєте всі керівні органи, вони, скажімо, у вашому підпорядкуванні, то віддайте нам ключові комісії. У нас є люди теж, якби, які можуть на то претендувати і фахово в тому розібратися, для того, щоб це була співпраця з обох сторін, а не з однієї сторони через коліно, даруйте, що так говорю. Наші пропозиції враховані не були. Чисельний склад врахований не був. Депутати, яких ми пропонували в ту чи іншу комісію, враховані не були. Тому ми не претендуємо на даного представника комісії і взагалі в такому випадку не претендуємо ні на одного голову тої чи іншої комісії. Ми можемо працювати і зі складу звичайних депутатів, якщо до нас не дослуховуються і наші побажання не враховуються.
Однозначно, що я відмовляюся бути головою комісії, на яку не претендувала, і, і виявляю бажання бути в освітянській комісії.
Аналогічно і я.
Е, Шановний голова, аналогічно.
І хочу запитатися, от це наш депутат від е, «Свободи», Квашук. Ви з ним узгоджували в цю комісію взагалі хоча б?
Дивіться, я вам я скажу е, чітко.
Він взагалі відношення до освіти не має і не має бажання, наскільки за нього не буду погоджуватися.
Дивіться, я, я вам чітко, я вам чітко скажу по е, е, Павло Вячеславович озвучив е, стосовно комісії. Так, Павло Вячеславович озвучив бажання очолити бюджетну комісію, очолити, ну, мається на увазі Свобода, очолити бюджетну комісію, очолити комісію по е, освіті і, по-моєму, якщо не помиляюсь, і регламент.
Регламент.
Так. Е,
Ну, це не свобода, це, скажімо, три партії, які претендують на ці.
Ну, але вибачте, це трошечки так, от якби, як такий ж трошки шантаж.
Ну, це наше право.
От, ну, звичайно, що право. Ну, але все-таки працювати, працювати в комісіях, мені здається, це не є, не повинно бути е, якимось, е, я не знаю.
Ні, е, Роман Григорович, я думаю, що то, що сказав е, скажімо, депутат Карпюк, до нього варто дослухатися. Чого? Через, через те, що сама е, от ситуацію не треба заганяти в кут. І е, те, що, ну, в певній мірі, ну, якась там позиція, але якщо ми просимо, то можливо краще піти на зустріч. Через те, що я абсолютно не претендував на голову е, правової комісії
Ми тут нічого не тягаємо. Так, ми просто будемо працювати.
наразі.
Е, Я би хотів все-таки уточнити, чи має е, голова адміністрації брати участь у комісіях?
Е, Я по, от по, по цьому я попрошу.
Юрист. Так.
Е,
Ну просто я дивлюся склад е, бюджетної
Де юрист?
Бюджетній комісії.
комісії, я бачу Василець Наталію Володимирівну.
так.
У вас, у вас питання, чи вона взагалі має бути в комісії, чи тільки в бюджету?
Ні, я в депутатську
Комі... Ні, в комісії.
Комісія.
але чого в бюджетній?
Ні, значить, е, голова адміністрації має повне право працювати в, в будь-якій комісії. Вона не має права бути в колегії, членом колегії.